Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Закліпсувався я на дистанції шістдесят метрів від берегу. Стартового закорму дав сім годівничок в точку ловлі. По монтажу інлайн, годівничка зараз дев'яносто, пластикова пуля, повідець я причепив сантиметрів сімдесят, діаметру нуль шістнадцять, гачок гамакацу десятка. Розпочав я з трьох опаришів. По насадкам в мене сьогодні пінка, опариш, хробаки, кукурудза, мотиль і плаваючі насадки. Ну а зараз покажу прикормку і буду можу чекати на перше клювання. Ось така прикормка, тут варений горох половинкою, запарена пшенична крупа і трішки я додав магазинної, це Real Fish лящ шоколад. Дивіться, яке клювання. Підлящик, мабуть, невеликого розміру. Почав битися. Стій, стій. Ось такий, друзі. Ну, початок є. От. Невеличкий. Давай, дружок. Давай, давай, давай. Давай. Пішов. Раз, два і три. Треба швиденько закидати. Ось туди. А ну, виходь давай. Знову підлящик, мабуть. Невеличкий.
А ні. Це, друзі, а ну стій. Це синець. А клювання таке було на підляща схоже. Ну, бачите, який. Бачу, водичку скидують. Побачимо, як вони сьогодні будуть штовхати чи не будуть взагалі. На минулих вихідних вранці побільше було. Хто там такий? Угу. Біловочка. Ну, розмір такий рибки поки що непоганий. Та давайте вже.
О, синець. Гляньте який. Оп, і відвалився. На опариша рибка відзивається непогано. Давайте зараз спробуємо на хробачка. Ось так. Опариш один. Смакота на Василя, да? Так. Ось туди. Ох, і клювання щойно було, аж фідер підскочив. Мабуть, сидить щось. Хто там такий? Таке клювання, чесно. Думав, там Василь якийсь. А тут он, дивіться, яка білочка. Ну, рибка сьогодні прям гарний-гарний поки що розмір. Гляньте, яка, друзі.
Хробачка захотіла. Ну, дивіться, яке клювання. О, друзі, а це підлящик. Підлящик, друзі. Блін, а перед цим звалив. Ну, мені кажеться, тоді був більший. Він та бровка-то. Давай, давай, виходь, виходь. Можливо, погано просікся. Ну, всяке буває. Як впирається, а? Непоганий такий. Дивіться. О, підкілушничок. Заїв гарно. О, гачок в шахті. Ех. Хух. Тут Пашка вже щось трішки засумував. А взяв на трьох опаришів. І до цього було клювання файне, був лящик. Мені здається, був побільше, ніж цей. Не знаю, друзі, або бойкий.
Можливо, погано просікся. Ну цей заїв взагалі в шахту. Просто в шахту. Ледве гачка достав. Рівень води дуже швидко змінюється. Щойно вона падала, знову додали. Тільки садка переставив. Тепер знову прийдеться якось його підвигати ближче. Це якраз на спаді води було два лящових клювання. Давай, давай, давай. Знову підлящик. Та йди сюди. <clears throat> Непоганий. Це лящик. Просто не такий бойкий був, друзі. І знову на опариша. Спробував я на бутерброд, не захотів. Віддай гачка мені. О. О. Такий, дивіться який. Файний. До цього зробив два закиди на хробака з опаришем. Ідуть якісь підсмикуни, витягую. Хробака немає, залишається опариш. Так, ну де ж нормальний Васька? Та завітає він до нас сьогодні чи не завітає, а? Такий на декілька кілограмів.
От якби той перший не зійшов би, можна було їхати вже додому. Це якась, це якась рибка. Б'ється, мабуть. Мабуть, плоскірочка. А звісно, вона краснопера, дрібна. Знову якась пауза. Ото на початку восьмої два лящових клювання було, потім хвилин п'ятдесят. Тиші взагалі повної. А потім знову нещодавно я лящика такого непоганого витягнув. І ще було нещодавно клювання плоскірки. І все. І бачу, знову почали додавати воду. Ну, поки тиша, друзі, давайте вам розповім про свій комплект. Рибалю сьогодні фідерним вудлищем від Дайви. Це Ензон три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка флагман Inspiration п'ять п'ятсот. На ній намотаний шнур Select Master пі і чотирьохжильний нуль дванадцять. До речі, зараз поближче покажу гачки Гамакацу. Я вчора собі прикупив оці десятого номеру. Ну, наче непоганий гачок. Мені подобається. Оце єдиний сход е, першого е, лящика сьогодні був. Ну, я не рахую того, що в самому ранці там був зовсім дрібний. Ну, а так, ну, наче нормальні. <laughs> Не думайте, я нічого вам не нав'язую, просто зараз покажу поближче. Ну, я ж та їм рибалю, рибалю. Можливо, кому буде цікаво. Я ж кажу, і форма прикольна, і ось такі гачки сьогодні використовую. Воно клювання яке. Ні, це не. Можливо, підлящик невеличкий. Та йди сюди, я тебе зараз відпущу. Хто ти там? Ну, якщо, звісно, підлящик.
Да, він маленький. Маленький підлящик. Стій, стій, та стій, ти кажу тобі. Ну, он такий, друзі. Вон. Малесенький. Ну, як малесенький? Є люди таких забирають, я вам хочу сказати. А. Знову спрацювало три опариша. Може, ще на кукурузку спробувати. Клювання таке було, наче лящове, з відстрілом таким. Не встиг я камеру вімкнути, друзі. Можливо, сидить. Можливо, щось інше. Щось таке де? Підлящик. Іди сюди, дружок. Ага, друзі, це не підлящик, це карась. Це карасик. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти. Да не ляпай ти. Це карасик. Та блін, стій ти. Вон, дивіться, який гарнесенький. Поваляв його трішки по піску. Ну, нічого страшного. Карасики підтягнулися, бачите? Такий непоганий. І знову на трьох опаришів взяв.
Давайте, мабуть, зараз ще четвертого насадимо. Опа, ось так. Починає роздуватися вітер. Все як і по прогнозу. Ну вчора взагалі таке тут задувало. В принципі, сьогодні повинен бути такий же. Швидкість не змінилась його. А тут в цьому місці є де йому розгулятись. Північно-західний, північний, тут взагалі треш. Ну, хто там такий? Підлящик. Маленький. Оп. Зараз, дружок, я тебе обережно відпущу. Он такий. Давай. Підростай. Почали так воду скидувати. Ну це знову або підлящик непоганий. Вітер роздувся. Ой, як почав битися, гля. Та ну йди сюди.
Стій, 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 стій. Ну, дивіться, який. Непоганий, але відпускний. Ходімо, друзі, відпустимо красеня. Давай. Давай, малий. Підростай. Давай, давай, давай. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення, ще навіть і десятої нема, а я вже буду збиратися. Так як відзивалась рибка сьогодні, я дуже задоволений. В прилові підлящики, лящики, є один непоганий карась і різнорибиця. Там плоскірки сьогодні були, синці, білоочки і один рибець. Зараз, друзі, покажу те, що я забираю додому. А вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримуйте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ось такий, друзі, результат моєї ранкової риболовлі. Поки збирався, таке клювання файне було. Оце лящик. Давай, давай, виходь, виходь. Оп! І ось такий ще, друзі, гляньте. Гляньте, який файнесенький. На завершення. Ось таке, друзі, в мене чудове сьогодні завершення. Я поки там складав речі, бачив, у мене просто фідер підскакує з тички. Ну, на жаль, не встиг я вам, ну, невчасно я ввімкнув камеру. Виважування ви бачили, ну, клювання не відзняв вам, на жаль. Ну, такий, я думаю, кіло двісті, кіло триста в ньому є. Те, що я вам показував, той результат, я не думаю, що там більше трьох кілограмів. Ну, а цей лящик піде як трофей в мене. Все, я збираюсь далі, вже не закидував, мені вистачить, все досить. Досить, треба вчасно зупинитись.